Слава Україні, козаки! Сьогодні буде огляд, який складатиметься з двох частин. В першій частині ми оглянемо новий мій мультиметр від компанії FNIRSI, модель D M T дев'яносто дев'ять. І в другій частині зберемо U P S Д Б Ж для роутера. Я вже такий Д Б Ж збирав, але в нього є один недолік. Ось на цій платці я його буду збирати. Посилання на неї буде в описі, як і на всі інші деталі. Е, є недолік те, що вона дуже повільно заряджає акумулятори. І якщо, наприклад, у нас будуть відключення там шість через два, тобто шість годин не буде світла і дві години буде, то ця плата не встигне зарядити чотири акумулятора, і ми на наступний відключення будемо мати Д Б Ж, в якому розряджені акумулятори. Я за допомогою ось такої деталі, копійчаної, вона коштує тринадцять гривень, покажу, як збільшити потужність зарядки даного Д Б Ж. Тепер до огляду мультиметра. Пос-, поставляється в чорній картонній коробці з гофрованого картону, прийшов з Аліекспреса, не пошкоджений абсолютно. Відкриваємо, дивимося, що нас зустрічає інструкція. Інструкція у нас є кацапською мовою, а також англійською, якщо що, і китайською. На жаль, української немає. Сам мультиметр. Він досить компактний. До нього повернемося згодом. Так, що тут ще у нас? Кабель зарядки, мультиметр на акумуляторах, це чудово. І з ю ес бі сі роз'ємчиком. Чудово. Що тут у нас ще є? Щупи. Довжина дротів дев'яносто сантиметрів. На щупах написано, що вони витримують до двадцяти ампер струм і тисячу вольт напруги. Ізоляція м'ягенька. На кінцях у нас є заглушки, під якими ось такі наконечники, досить тоненькі. Підключимо щупи до мультиметра. В ком-порт включається чорний щуп. Ну, різниці немає, але зазвичай включають так, щоб не сплутати потім ось тут. І якщо нам потрібно вимірювати напругу або опір, або прозвонити на коротке замикання, то ось в цей роз'ємчик підключаємо наш червоний щуп. Ось таким чином. Якщо потрібно заміряти силу струму в міліамперах, то ось в цей до одного ампера у нас роз'ємчик і до десяти ампер у нас ось цей роз'єм. Ось таким чином. Тоді ми будемо міряти силу струму. Окрім терміналів підключення, на лицевій панелі у нас є п'ять кнопок, а також кнопка, яка вмикає даний пристрій, і великий кольоровий дисплей. Ось так. Дуже швидко вмикається. Зверху показчик рівня заряду батареї. Зверху у нас є на торці роз'єм Type-C для зарядки даного пристрою. На задній стороні є отвір, за яким ми можемо підвішати мультиметр на стіну, і також тримачі для наших щупів.
Вони з якоїсь гуми такої зроблені, досить твердої. І також є ніжка для того, щоб зручніше було зчитувати дані при роботі. Включили мультиметр, ніяких налаштувань, автоматичний режим. Постійна напруга. Міряє відразу. Тепер змінна напруга. Включаємось в нашу розеточку. Ось, перейшли на змінну напругу. двісті двадцять чотири вольта в мережі. І тепер спробуємо заміряти ще опір. Ну, з опором трішечки довше, триста три міліома. І тепер прозвонка миттєва. Це все в автоматичному режимі. Швидшого мультиметра автоматичного я ще не зустрічав. Я підключив до свого Д Б Ж, ось це в мене розеточка, два мультиметра з True R M S і звичайний за двісті гривень з звичайного магазину. Вони зараз показують однакову майже напругу, цей трішки завищує, але це напруга з чистим синусом. Зараз ми виключимо світло і подивимось, що буде показувати обидва прилади. Вимикай! Ось, пропало світло на розетках і бачимо, що цей мультиметр некоректно показує напругу, а наш FNIRSI піддослідний як показував двісті двадцять вольт, так і показує. Тут напруга скаче і вона якась незрозуміла. Бачите, сто дев'яносто, двісті вольт. Хоча насправді тут є двісті двадцять вольт, тільки немає чистої синуси, а модифікована. Дивимося, чи можна користуватися D M T дев'яносто дев'ять під час зарядки його. Підключаємось. Так, і... Ні, він тільки заряджається. Угу. На жаль, заряджати і користуватися не вийде. А що там у нас з батарейкою? Написали, що тисяча п'ятсот міліампер годин. Щоб переключитися з автоматичного режиму в ручний, ми натискаємо ось цю кнопку і бачимо, що у нас на дисплеї з'явилася позначка напруги постійної. Натискаємо ще раз, напруга змінна. Наступний режим – це режим заміру опору, режим заміру ємності конденсаторів, режим прозвонки і знову по колу переключилися на постійну напругу. Щоб перейти назад в автоматичний режим, нажимаємо центральну кнопку. В режимі N C V ми можемо міряти температуру, але у нас немає термопари в комплекті, її потрібно докупити. Частоту. Вмикаємо режим N C V. Ось він, і дивимось по стіні. Немає дроту, немає дроту під напругою. Якщо взяти зверху над розеткою, то бачимо, що у нас мультиметр показує, що тут є напруга в дроті. Якщо взяти знизу, то також нічого, бачите? І ось тут так само немає, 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 немає. Тільки ми поставили прилад на розетку, і тут, де йде дріт, відразу видно, що тут є провід під напругою. Я підготував таких два дрота, за допомогою них з'єднаємо чотири ось цих холдера паралельно. Тобто ось таким чином буде з'єднаний плюсовий контакт і таким самим чином мінусовий контакт.
Після того, як закінчили пайку, потрібно обов'язково змити залишки флюсу. Я це роблю антисептиком. І знову ж таки, я не професійний паяльщик, тому готовий до критики, що я зробив не так. Ось зблизька наша плата Д Б Ж, і я покажу, що куди підпаювати. Тут все підписано B мінус. Це мінусовий контакт батареї, ось цей, що з довгим дротом. B плюс, ось він. Це буде плюсовий контакт, я ось тут їх з'єднаю. Також out плюс і out мінус. Це буде вихід, який ми будемо вмикати в наш або оптоволоконний перетворювач, або в роутер. In плюс і in мінус. Сюди потрібно підпаяти роз'єм для того, щоб вмикати блок живлення нашого роутера чи оптоволоконного перетворювача, щоб він заряджав акумулятори і через цю плату живив наш роутер. Для збільшення сили струму заряду цієї плати ось цю перемичку потрібно нам запаяти. Беремо трішечки припою. І ось так я попробую на камеру, щоб вам було видно. Сила струму збільшилась, але це не все. Його все одно буде не вистачати для швидкої зарядки чотирьох акумів. Тому до ось цієї основної плати я паралельно підпаяю ще одну плату. Вона називається Т П сорок п'ятдесят шість. І якщо я буду бачити, що основна плата не встигає заряджати акумулятор, я просто через Type-C роз'єм буду додатково заряджати ці акуми звичайною платкою. Їх можна поставити одну, можна поставити дві паралельно, і тоді сила струму зросте з одного ампера до двох. Одним ампером заряджаємо цією платою і також ще двома платками заряджаємо двома амперами, і так сумарно три ампер буде подаватися на наші акумулятори.
Перед тим, як ставити акумулятор в холдер, тут вони будуть з'єднані паралельно, потрібно переконатись, що різниця напруг між ними мінімальна. Дивимося. На першому у нас чотири сто тридцять два вольта, на другому чотири сто тридцять, чотири сто тридцять сім і чотири сто двадцять п'ять. Я би не ставив акумулятори, напруга між якими відрізняється хоча б на дві десятих вольта. Тут бачимо, що всі заряджені більше, ніж на чотири цілих одну десяту вольта, тому можна їх ставити в наш Д Б Ж. Раз. Навіть на одному акумуляторі цей Д Б Ж вже буде працювати. Ми можемо подивитися, що у нас ось плюсовий контакт і мінусовий. І бачимо, що вже напруга дванадцять цілих сорок сім сотих вольта. Тобто навіть від одного акумулятора наш роутер буде працювати. Але ми поставимо чотири штуки. Головне не перепутати полярність. Всі мають плюси бути з однієї сторони зверху, а мінуси знизу. Ось таким чином. Все. І тепер це вмикаємо в наш роутер, тут дванадцять вольт. А ось цей роз'єм вмикаємо блок живлення від роутера. Якщо ми не встигаємо заряджатись, у нас ще є додатковий роз'єм Type-C, який ми підключаємо нашу зарядочку. І бачимо, що наші акумулятори будуть заряджатися ще і від цієї платки. Повторюсь, цих плат може бути декілька, і з кожною платою ви будете збільшувати силу струму заряду на один ампер. До висновків. Почнемо з нашого Д Б Ж. Орієнтовна ціна на момент зйомки – це чотириста гривень, з яких двісті – це акумулятори. По п'ятдесят гривень акумулятори. Можна взяти такі, можна взяти Panasonic або будь-які інші. Приблизно ємність дванадцять тисяч міліампер годин. Холдер там коштує долар приблизно, платка ця коштує близько трьох доларів, два роз'ємчика. Ну, грубо кажучи, чотириста гривень максимум ви отримуєте повноцінний Д Б Ж. Я зробив їх три штуки для двох роутерів і для оптоволоконного перетворювача. На кожний прилад окремий. І тепер абсолютно не переживаю за відключення світла, які позбавлять мене інтернету. Інтернет у мене точно буде. І тепер до нашого пристрою D M T дев'яносто дев'ять. Мені дуже сподобався, дуже швидко вимірює в автоматичному режимі, купа додаткових функцій, таких як пошук дротів під напругою в стінах. Кольоровий, гарний, чіткий дисплей, його дуже добре видно, багато всіляких налаштувань. І це не все, не всі можливості я показав в цьому відео, можливо, зроблю ще одне відео, якщо вас зацікавить такий пристрій, більш детальний огляд. Єдине, що мені не сподобалось, це те, що неможливо користуватися ним під час зарядки. От якщо в мене сів акумулятор на ньому, чому я не можу поставити його на зарядку і далі користуватися? Незрозуміло. Ну і на рахунок ось цих дротів хотілося б, звичайно, щоб вони були в силіконовій ізоляції. Вони досить непоганої якості, вони гарно І, ну, гарні і гнучкі, але хотілося б за такі кошти силіконову ізоляцію. У всьому іншому просто, ну, е, напевно, це буде мій улюблений мультиметр, і тепер буду користуватися тільки ним. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Я відкриваю збір на зарядну станцію для бійців двісті п'ятого батальйону роти вогневої підтримки. Вона їм дуже потрібна. І щоб вмотивувати вас задонатити там двадцять-тридцять гривень, я розіграю серед учі-, усіх учасників ось такий гайковерт. Є огляд його на каналі. І за двадцять гривень ви зможете його виграти. Чим більше двадцяток задонатите, тим більше шансів у вас виграти. Посилання на Монобанку буде в описі відео. Також можна донатити не тільки двадцять гривень, там задонатити двісті гривень, буде десять шансів виграти даний гайковерт. Нашим хлопцям потрібна допомога. Долучаємось.